Давайте разом скажемо «Слава Богу!» Ми дуже вдячні Богові, що до цього часу Він нам допоміг і продовжує такий добрий час благодіяння, що ми можемо слухати Його Слово Боже. Дорогі брати і сестри, хочу поділитися словом на таку тему, яку розположив моєму серцю Господь. І ця тема, вона записана у Слові Божому. Називається «Тайна беззаконня у світлі Божого Слова». І я вважаю, що ця тема є актуальна і потрібна. І це буде як слово попередження, про що говорив Ісус Христос і про що говорили апостоли. Ми зачитаємо друге послання апостола Павла до Солунян, другий розділ з першого до сьомого віршика. Друге до Солунян, другий розділ з першого по сьомого віршика. Написано: «Благаємо вас, брати, що до приходу Господа нашого Ісуса Христа і нашого зібрання до Нього, не спішите вагатися розумом і не тривожитися ні від духу, ні від слова, ні від послання, ніби нами надісланого, ніби вже настає день Христа. Нехай ніхто не зведе вас жодним способом, бо день другого приходу Христа той не настане, поки не прийде раніше відступлення серед Божого народу, і не виявиться чоловік беззаконня, Антихрист, син погибелі, який противиться та підносить себе вище від всього, що зветься Богом чи святиною, так що він, як Бог, засяде в храмі Божому, особливо в Єрусалимі, і видаватиме себе за Бога. І апостол Павло каже: хіба не пам'ятаєте, як я, перебуваючи з вами, говорив вам про це, і він знову це нагадує. І тепер ви знаєте, що саме стримує його з'явитися у свій час Антихристу, бо вже таємниче беззаконня діє. Тільки не здійсниться доти, доки той, з великої букви, хто втримує її, а втримує або перешкоджає прийти Антихристу Святий Дух, тепер не буде усунений геть. Дорогі брати і сестри, в цьому даному контексті ми бачимо про те, що апостол Павло запевняє і благає про те, що не буде другого приходу Христа, аж поки не виповняться усі дві ознаки. І перша ознака, яку він говорить, це боговідступлення серед Божого народу. І друга ознака – це прихід Антихриста, чоловік беззаконня, син погибелі.
Дорогі брати і сестри, і ми бачимо про те, що і апостол Іван те саме говорить, що у світі діє дух Антихриста. І в майбутньому має прийти Антихрист у тілі, який буде світовим правителем, який поведе за собою багатьох людей на вічну загибель, який буде вести війну проти Божих дітей. Дорогі брати і сестри, поки не прийде раніше відступлення, сьогодні дух Антихриста вже діє у світі, і його ціль повкрадатись в багатьох церквах. Сьогодні ціль духа Антихриста засісти в сердечний храм серед Божого народу. Він хоче поміж зібраннях і поміж християн висунути Святого Духа, висунути здорову науку Євангелію, висунути духовні дари, висунути славу Божу, висунути чудеса, знамення. Він хоче, щоб між нами було масове боговідступлення, і воно вже відбувається. І коли вся тайна беззаконня, яка вже діє серед віруючих людей, набереться повну чашу, або буде таке масове боговідступлення, що ще не було серед історії Божого народу, тоді в определений день, в определений час Богом прийде Антихрист. І дуже багато боговідступників, і багато людей цього світу, в яких імена не записані в книзі життя, вони поклоняться Антихристу. Дорогі брати і сестри, люди цього світу і люди, які відступили від Бога, які поклоняться Антихристу, до покаяння не підлягають, до прощення не підлягають. Чому? Бо коли вони поклоняться Антихристу і його приймуть, це буде рівноцінно, як хула на Святого Духа. А Ісус попереджував про те, що хула на Святого Духа не проститься ні в цьому віці, ані в майбутньому. І тому як важливо сьогодні у своєму серці тримати і берегти Святого Духа. Як важливо сьогодні бути послушним до Божого Слова і мати в серці Божий страх. Як важливо сьогодні бути в пильнуючому стані, бо диявол, як рішучий лев, шукає, кого би пожерти з віруючих людей. Він добре знає наші слабинки. Він добре знає, як до нас підійти, спокушувати, зваблювати до всякого гріха. І тому як важливо, апостол Петро каже, будьте тверезі і пильні, протистаньте дияволу, як? Твердою вірою, знаючи про те, що такі спокуси, такі страдання спіткають не тільки ми, але також інші віруючі люди в всьому світі.
Дорогі брати і сестри, в час апостола Павла він був очевидцем, він був слухачем, і він бачив, як дух Антихриста почав робити свою роботу. Він бачив, як серед віруючих людей вже була таємниця беззаконня. І недаремно апостол Павло говорить такі слова в книзі «Дії святих апостолів» до Ефеських пресвітерів. Це була остання зустріч Дії святих апостолів, 20 розділ, 29 віршик і нижче. Бо я знаю, що по моїм відході увійдуть між вас вовки люті, які отари чадити не будуть. Та із вас самих постануть люди, які будуть говорити неправдиве, щоб повести учнів за собою. Тому пильнуйте, пам'ятаючи, що я 3 роки без перестанку, день і ніч навчав кожного з вас з слізьми. Дорогі брати і сестри, дух Антихриста, він хоче повести багатьох людей в заблудження. Яким способом? Через лжевчителів, через лжепророків, щоб цими неправдивими науками, неправдивими пророцтвами звести простодушних, неутверджених, віруючих людей. І щоб вони не пізнали правдивої Євангелії і чинили гріхи, чинили беззаконня. В час служіння апостола Павла ми можемо побачити, як багато людей наверталося до Господа, як багато церков були засновані Святим Духом. Через служіння апостола Павла було відродження, було покаяння і було навернення багатьох людей з поганських народів. І коли ми читаємо перше послання до Коринської церкви, ця церква мала всі 9 духовних дарів. Ця церква була сповнена і водима Духом Святим. Але через деякий період часу ми можемо бачити, що деякі пастори, служителі і деякі віруючі люди відступали від Бога. Апостол Павло говорить і викриває їхні таємниці беззаконня, що між вами є розділення. Дехто з вас вже каже, я Аполлосів, а я Кифін, а я Павлів, а я Христів. Він каже, цього не повинно бути. Він говорить, ви вже застарували, ви вже мудрі, ви вже у славі, а ми немічні у Христі Ісусі. І апостол Павло говорить про те, що є Богозневага в час спомену смерті Христа, що деякі з вас вже не вірять про воскресіння з мертвих. Він говорить про те, що є блудодійство між вами, є філософія, людська мудрість. Він говорить про те, що між вами повкрадалися фальшиві апостоли, фальшиві люди, які видають себе за праведними, і вони проповідують іншу Євангелію, іншого Духа, іншого Ісуса.
І він каже, і це не дивно, бо сам сатана прикидується ангелом світла. А в другому посланні до Коринтян він нагадує про те, що я перший лист писав з рясними слізьми, з великою скорботою. Дух Святий через Павла робив все, щоб привести тих людей до покаяння, щоб висунути духа Антихриста, щоб привести тих людей в належний духовний стан. Апостол Павло молився, писав богонатхнені докоряючі слова, оплакував за них. Дух Святий робив все, щоб ці люди покаялися. Апостол Павло звертається в посланні до Галатійських церков. Він каже, бо я вже дивуюся, що деякі з вас вже відвернулися від здорової науки Євангелії і переходите на чужу Євангелію, що деякі лжевчителі повкрадалися і збаламутили вас. Ви відвертаєтесь від благодаті, відвертаєте від любішого Ісуса Христа і хочете оправдатись самоправедністю, самовпевненістю, своїми ділами беззаконня. І апостол Павло каже, о, ви нерозумні, ви, що почавши Духом Святим, а закінчуєте тілом. Між вами відбувається тайне беззаконня. І апостол Павло каже, невже говоривши вам правду, я став вашим ворогом. Вже для деяких віруючих людей в тих галатійських церков Дух Святий став для них ворогом. Вони почали відступати від Бога, приймаючи чуже вчення, приймаючи лжевчителів і попадаючи в духовні заблудження. І апостол Павло каже, я за вас терплю муки породіння, доки у вас не відобразиться Христос. Вже була тайна беззаконня. І апостол Іван те саме говорить. Ми читаємо перше Івана, якщо я не помиляюся, другий розділ, він говорить такі слова. 18-й віршик, те, що відбувається сьогодні. Діти, остання година. І як ви чули, що Антихрист має прийти, син погибелі у тілі на весь світ. А тепер появилося багато антихристів, лжевчителі, лжепророки. То ми і пізнаємо того, що останній час настав. Дорогі брати і сестри, ми бачимо про те, що апостол Іван добре бачив, що в деяких церквах були антихристи, були відступники, були лжевчителі, які почали чинити тайне беззаконня. І коли ми читаємо третє послання апостола Івана, він говорить про те, до одної церкви був пастор-відступник на ім'я Діотреф. Там були інші люди, богобійні, віруючі, які хотіли служити, які бажали добра для церкви. Але що він робив? Він не приймав. Він лихословив апостолів.
Він забороняв бажаючим і виганяв зі церкви. Діотреф, який вступив від Бога, в особі Діотрафа був Антихрист, і він почав чинити перешкоду всієї церкви. Там відбувалося тайне беззаконня. Ми читаємо в книзі Об'явлення, яке написав той самий апостол Іван. Він пише в другому і в третьому розділі послання до сімох церков. І п'ять церков відступали від Бога. Там же була дія Антихриста. Там же була тайна беззаконня. Він говорить до пастора або до ангела Ефеської церкви: маю проти тебе, ти залишив першу любов. Він звертається також до Пергамської церкви про те, що там є лжевчителі Валаама, лжевчителі Николаїта, які почали зводити народ Божий до блудодійства, до ідолопоклоніння. А потім Іван звертається до пастора Сардійської церкви, говорить про те, що ти маєш ім'я, ніби живий, а ти мертвий, і між тобі нема досконалих Божих діл. Він звертається до Лаодикійської церкви, до того пастора і до тої церкви. Бо ти кажеш, я багатий, розбагатів і не маю потреби ні в чому, але не знаєш, що ти нещасний, і мізерний, і убогий, і сліпий, і голий. Тих п'ятьох церков вже діє тайне беззаконня. Але Господь дає вихід тим церквам. Покайся, покайся і ще раз покайся. І каже Господь до Лаодикійської церкви: бо кого я люблю, тим докоряю і караю тих, будь же ревний і покайся. І тому, дорогі брати і сестри, на превеликий жаль, сьогодні відбувається масове боговідступлення. І відбувається таке боговідступлення, що ще серед Божого народу не було. Чому? Бо Ісус називає характеристику таких людей, які мають зовнішнє благочестя, а вони в житті будуть самолюбні, грошолюбні, непокірні батькам, ненависники добра, що сила Святого Духа від них відречеться. Ісус Христос каже в Євангелії Матвія, 24 розділ, з 12, з 10 віршика. І тоді багато хто спокуситься, і будуть один одного видавати, і зненавидять один одного. Все буде відбуватися серед Божого народу. І появиться багато фальшивих пророків, і зведуть багатьох. І через більше беззаконня багатьох охолоне любов. Дорогі брати і сестри, зверніть увагу на те слово «багатьох».
Багатьох спокусяться. І що буде? Зрада, ненависть, вбивство. Будуть лжевчителі, лжепророки, духовне заблудження. Буде беззаконня, гріхи. Ісус каже, що в час приходу Сина Людського буде як в час Лота і в час Ноя. А що робили содом'яни? А що робили допотопні безбожники? Лінивість, безпечність, грошолюбство, самолюбство, ненавиділи праведного Лота, ненавиділи чути Божу правду про Божий суд, про яке проповідував праведник Ной. І Ісус Христос це порівнює, що такий буде духовний стан серед Божого народу. Але Він каже такі слова: хто ж витерпить до кінця, той буде спасений. На превеликий жаль, коли ми читаємо старий і новий заповіт, ми можемо побачити, що люди, які добре знали живого Бога і відступили від нього. Каїн, він добре знав Бога, а в результаті вбився, вбив рідного брата. Валаам, який був хорошим пророком Божим, який словом пророчим сказав благословіння до Божого народу, але через користь і грошолюбство відступив від Бога. Корея, який був старійшиною ізраїльського народу, властолюбство і бунт проти Бога і проти Мойсея. Іуда, який був вибраний апостолом, але через користь, через злодіяння, через грошолюбство продав живого Ісуса Христа за 30 срібняків. Ісав, який всього-навсього за оцей суп, за оцю сочевицю продав благословенне первородство і ще назвав свого рідного брата обманчиком. І такі люди будуть в церквах. І що я хочу цим сказати? Щоб ми не були такими відступниками, щоб ми не були такими беззаконниками. Сьогодні треба бути дуже пильнуючому стані, щоденно перебувати в Слові Божому і перебувати в молитовному стані. Як важливо сьогодні максимально сповнятися силою Святого Духа, а Господь нам всьому обов'язково допоможе. Бо тому що Ісус будує свою церкву, яку врата пекла не переможуть. Він забере ту церкву, яка є подібна до першої апостольської церкви, в якої нема ні пороки, ні гріха, ні плями, ні беззаконня. Так Господь сказав: будь вірний до смерті, а я тобі дам вінець вічного життя. Сатана, він не спить, він добре знає, як до нас підійти. А ми маємо бути озброєні духовним мечем, щоб протистояти всіма хитрощами сатанінськими. А він нам всьому допоможе. Бо тому що Ісус сказав: Переможець буде моїм сином, а я буду його Богом. І тому, дорогі брати і сестри, ми зараз будемо молитися один за одного. І молитися за всіх євангельських церков, молитися за тих людей, яким духовно важко, які є поранені дияволом, які може бути на замітці, які може бути на виносі, щоб Дух Святий говорив до них, щоб вони згадали Господні ласки, Господню милість, щоб вони навернулися, як навернувся блудний син до свого батька. І він сказав до старшого сина, він пропав і знайшовся, він був мертвий і ожив. Він так радувався, так обняв свого сина. Ісус хоче обняти своїми розп'ятими руками своїх загублених овечок, своїх загублених дітей, які загублені в цьому світі. Він хоче їх навернути і своїми розп'ятими руками обмити, очистити непорочною кров'ю, бо його кров має велику силу очистити від усякого гріха. Нехай Дух Святий нас наповнить своєю благодаттю. І я закликаю до молитви.